Європейському місту європейські традиції. Напередодні святкування ювілею Івано-Франківська дошкільнятам урочисто вручили прапори міста. Таку традицію місцеві освітяни запровадили 3 роки тому. Спочатку символічні полотнища отримали школи, відтак позашкільні заклади освіти. І ось тепер дійшла черга до наймолодших, адже свою історію, як і значення знамена, треба знати ще змалку.
За доброю європейською традицією на День міста має бути і прапор міста. Місто має чудовий прапор. Прапор, який символізує і географічне розташування міста, біле полотнище, з лівої і з правої сторони дві голубі смуги, що символізують дві наші річки – Бистрицю Солотвинську і Бистрицю Надвірнянську, і посередині історичний герб міста Івано-Франківська.
Урочисте вручення стягів зібрало в залі завідуючих та вихованців усіх 27 дошкільних навчальних закладів міста. Саме малюкам випала честь отримувати полотнище із рук представників влади. Тепер цей прапор стане невід'ємним атрибутом усіх урочистостей у дитсадках.
З маличку ми виховуємо у дитини якийсь патріотизм, відповідальність, почуття гордості і гідності. Тому я думаю, що сьогоднішня подія дуже важлива. Будемо цінувати, будемо вивішувати на знаменні дати і будемо насамперед знайомити маленьких дошкільнят з символікою, з прапором. Вони повинні знати його, впізнавати.
Загалом за 3 роки освітяни вручили навчальним закладам міста понад 8 десятків таких прапорів. Цього року чиновники профільного управління вперше символічне полотнище отримали й самі. Урочисте підняття стягу у всіх школах та дитсадках запланували на 7 травня.